Samsung The Freestyle – шляпа. Так, він зручний, в гарному протиударному форм-факторі, але недоліків у ньому стільки, що особисто я вважаю його ціну як мінімум завищеною. Свій я придбав на eBay за триста п'ятдесят баксів, що майже вдвічі дешевше його ринкової вартості на сьогоднішній день. Але навіть за цю ціну він мене все ж розчарував. І в цьому відео я розповім вам, що саме мені в ньому не сподобалося і що, на мою думку, з ним не так. Всім привіт, з вами Іван Панч, і це мій огляд на Samsung The Freestyle першої генерації, який, на відміну від більшості інших оглядачів на YouTube, мені не заслали, тому огляд буде максимально відвертий. Перше, на що я б хотів звернути увагу, це на роздільну здатність проектору. Вона тут Full ейч ді, тобто дев'ятнадцять двадцять на десять вісімдесят. Але по факту більшість користувачів не отримують картинку більше ніж сімсот двадцять пі. А все через вбудовану систему автоматичної корекції кута, яка тут не оптична. А зараз я поясню більш детально. Наприклад, ви встановили проектор не безпосередньо перед стіною, на яку він світить, а трішки під кутом. У цьому випадку картинка буде деформуватися, і щоб це виправити, The Freestyle має вбудовану функцію автоматичної корекції, яка змінює перспективу та робить картинку правильної форми. Проте ця корекція програмна, і вона вписує прямокутник правильної форми в цю саму криву, чим самим зменшуючи роздільну здатність. І чим більше буде кут відхилення від поверхні, на яку ви світите, тим меншу роздільну здатність на виході ми отримаємо. Ба більше того, зображення з боку проектору буде більш чітким, ніж те, яке світить далі. І якщо кут відхилення буде досить великим, ми отримаємо напіврозмиту картинку з низькою роздільною здатністю. Тому для найкращого досвіду слід встановлювати проектор безпосередньо на рівні центральної точки, на яку він світить, оскільки кут відхилення безпосередньо впливає на якість кінцевого зображення, і, на жаль, більшість оглядачів про це не кажуть. У виправдання можу сказати, що так, ця опція дійсно зручна. І при невеличких кутах відхилення при перегляді, наприклад, фільмів навряд чи ви помітите якусь різницю. Проте, скоріш за все, помітите рамку оригінальної проекції навколо зображення, котру достатньо добре видно в темряві. Другим розчаруванням для мене стала відсутність зовнішнього ю ес бі-порту. ю ес бі-порт в Samsung The Freestyle лише один, і необхідний він для живлення пристрою. До речі, потребує він приблизно п'ятдесят ват на годину. І щоб одночасно підключити і живлення, і флешку, вам знадобиться спеціальний ю ес бі-хаб, котрого в мене немає. Саме тому дивитися фільми доводиться через ноутбук, підключений по мікро ейч ді ем ай порту. Оскільки Miracast тут хоч і є, проте видає він усього тридцять герц, і зображення виводиться з ривками. Тому про бездротові варіанти передачі зображення краще забути одразу. Звісно, є також варіант дивитися контент через вбудований браузер або Netflix, який тут є в операційній системі Tizen. Але з Netflix є нюанси.
Придбавши цей проектор, я оформив найдорожчу підписку Netflix, щоб побачити увесь сок. Але наразі мені доводиться дивитись Netflix на телевізорі, тому що Netflix вважає, що в цьому проекторі є H D R. Ну, в ньому дійсно є H D R, але краще б його тут не було. Оскільки половина серіалів на Samsung The Freestyle виглядає не контрастно та дуже темно. Що й не дивно, оскільки H D R тут є чисто для галочки, і видає він усього вісім біт. При цьому у якихось фільмах, де немає H D R, все працює доволі непогано. І я не розумію, чи це проблема Netflix, чи самого проектору, але налаштувань, які б змогли це виправити, я не знайшов. Щоб ви розуміли, про що я кажу, ось для прикладу, як виглядає сцена One Piece на Netflix. Я спеціально відзняв все в режимі Manual, щоб максимально точно передати контрастність зображення. І як бачите, ви майже нічого не бачите, тому що H D R. А ось та ж сама сцена, яку я запустив зі стороннього ресурсу без H D R. І вона виглядає набагато більш контрастно, яскраво та деталізовано. Тож, як на мене, краще б в цьому проекторі H D R взагалі не було, тому що з ним виглядає все набагато гірше. У Samsung The Freestyle немає виходу на динаміки, що в принципі невелика проблема, оскільки звук можна передавати по Bluetooth, чи використовуючи вбудований доволі гучний динамік. Але по Bluetooth ми отримуємо і затримку, а вбудований динамік звучить не так круто, як система п'ять один. Тому деяким користувачам, які все ще користуються міні-джеком, варто мати це на увазі. На момент виходу цього відео The Freestyle першої генерації в Україні коштує двадцять чотири тисячі гривень. Це приблизно шістсот тридцять баксів. І якщо порівнювати його з китайським проектором Wanbo ікс один, який коштує в п'ять разів дешевше, має вихід на динаміки, має ю ес бі-порт та оптичну корекцію зображення без втрати роздільної здатності. Так, доволі недолугу, проте оптичну. То навіть Samsung на фоні цього далеко не найкращого продукту, враховуючи ціну, виглядає вже не так цікаво. І тут момент, я в жодному разі не рекламую цей китайський хлам у вигляді Wanbo. Це бюджетний проектор. Просто він в мене був і в мене є досвід, тому я його і згадав. І я веду все до того, що, як на мене, вартість Samsung The Freestyle, враховуючи китайських конкурентів, має складати баксів триста, ну максимум триста п'ятдесят. Особисто я його за стільки і купив, тож, в принципі, він коштує своїх грошей. До речі, про те, як купувати товари на аукціонах eBay, на моєму каналі є детальний гайд. Але навіть за триста п'ятдесят баксів цей проектор в багатьох аспектах мене розчарував. Ось чому, як на мене, це особисто моя думка. По можливості, якщо ви можете, то краще все ж купіть собі нормальний телевізор. Він буде і яскравішим, і гарнішим, і вдень, і ніч ви на ньому усе побачите. І, до речі, в цьому відео я не зачіпаю тему екранів, тому що без екранів, в принципі, користуватися проектором – це теж не дуже гарна ідея. А хороші екрани коштують теж недешево.
Якщо ви помітили, то це відео здебільшого я присвятив недолікам. Але плюси в цьому проекторі, звісно, теж є. По-перше, це зручний, компактний форм-фактор. Проектор маленький, має силіконовий чохол та заглушку для транспортування. Через що особисто в мене склалося враження, що це надійний пристрій. Звук, який видає вбудований динамік, важко назвати поганим. Він досить гучний і при цьому не ріже вухо. І в цілому так, він може компенсувати відсутність виходу на динаміки. Система охолодження проектору не дуже гучна, і під час перегляду фільмів, навіть коли він стояв безпосередньо десь от приблизно на такій відстані від мене, я його не чув. Звісно, якщо вимкнути кіно, ви його будете чути, але під час перегляду, в принципі, нормально. Окремим плюсом цього проектору можна назвати ще й програмне забезпечення. Так, Tizen – це далеко не найліпше програмне забезпечення, проте воно тут є, і воно повноцінне, наче в моєму телевізорі. Єдиний недолік цього Tizen в тому, що на нього, на відміну від Android систем, складніше встановлювати різні сторонні застосунки, в яких є альтернативні джерела перегляду серіалів. Також окремо цей проектор варто похвалити за зручність у використанні. Автоматичне регулювання кута зображення та фокусу роблять використання цього проектора максимально швидким та зручним. Єдиний нюанс, що автофокус іноді трішки промахується і доводиться його калібрувати вже вручну. Підсумовуючи, можу сказати, що Samsung The Freestyle – це доволі зручний та компактний проектор. Але собака дорогий, особливо на фоні китайських виробників. Він достатньо яскравий, але не настільки, щоб користуватися ним без блекаут ролетів. І ви спитаєте, а чому я тоді його собі придбав? Та просто з цікавості. І за декілька днів, що я їм користуюся, в серденько він мені так і не запав. Тому я буду його продавати. Але у виправдання можу сказати, що попри недоліки, я не знаю більш компактних, якісних та зручних проекторів за таку ціну. Якщо ви знаєте, напишіть його назву в коментарях. А на сьогодні в мене все. З вами, як завжди, був Іван Панч. Ще побачимось.